Вау, вау, вау! Який Outlander, а саме 15 рік, 2.4 бензин в гарному доглянутому стані. Друзі, за що в нас полюбляють Outlander, так це за їхній міський багажник. Але є ще одна фішка, яку я вам зараз продемонструю, щоб збільшити об'єм багажника ще більше та зробити рівний пол. Спершу в нас підголовник, ми його склали, далі складаємо сидіння наше і складаємо спинку. І отримуємо рівний пол. А зараз вам я продемонструю, як це виглядає з багажнику. Відкриваємо. Вуаля! Маємо рівний велетенський пол. Також по багажнику маємо великий об'єм, маємо таку нішу для власних речей. Це в нас, до речі, підголовнички для сьомих сидінь. Сьомі сидіння в нас відкриваються досить легко, потягнули за вірьовку, вони в нас відкрились. Складуються вони так само. Також для третього ряду ми маємо підстаканнички, щоб було в дорозі комфортно випити теплого чай, якщо ви йдете зимою, або ж холодненьку напітку влітку. А там у нас знаходиться запасне колесо. Щоб не витрачати об'єм багажнику, виробництво підклало його під сам автомобіль. Маємо також позаду ми таку реально прикольну оптику, надпис Outlander та задні протитуманні фари. На автомобілі встановлено у нас оригінальні легкосплавні диски 18 розміру. Маємо денні ходові вогні, передні протитуманні фари, лінзову оптику та таку хромову вставочку на решітки радіатора. Друзі, по салону ми маємо в дверній карті таку тканинну вставочку, досить красиво, та пластмасову вставку під карбон. Повний електропакет, центральний замок та регулювання зеркал заднього огляду, також систему ESP, а саме її відключення, глянцева така вставочка в нас, шкіряне кермо оздоблене такою глянцевою вставочкою. На мультикермі ми маємо управління круїз-контролем, приборна панель, бортовий комп'ютер. Маємо штатну магнітолку, еко-мод, клімат-контроль, обдув лобового скла та електропідігрів заднього скла. Коробка в нас автомат, два підстаканнички, прикурювач та нішу для власних речей. Механічний ручник та текстильний салон в гарному доглянутому стані з ручною підтримкою збоку. На торпеді в нас також присутня така пластмасова вставочка під карбон з дефлекторами, і вона плавно переходить на дверну карту справа. А позаду тут місце просто валом. Текстильний диванчик в гарному доглянутому стані на айсофіксах, текстильний також, підлокітник з двома підстаканничками, досить зручно, комфортно. Також, якщо позаду ми маємо ще два пасажира на третьому ряді і їм мало місця в ногах, то сидіння у нас регулюється, спинка також. Аналогічно це сидіння. Друзі, даний автомобіль у нас готовий до будь-яких перевірок. Також він пригнаний був в 23-му році з Америки, один власник по Україні, та пробіг на даному автомобілі становить у нас 78 тисяч миль. Тож, друзі, за оглядом та тест-драйвом даного Outlander запрошую в місто Суми, вулиця Героїв Крут, 19.